Шкільні уроки, де активно запроваджується саме STEM-технологія, і вони взагалі не тільки на уроках так вчаться, да, а в принципі так будується весь освітній простір і навчальні програми. Вже в багатьох таких провідних країнах світу. США, Велика Британія, Австралія, Фінляндія, Сінгапур, Південна Корея і Арабські Емірати. На прикладі цих країн розробляються різноманітні методики, які адаптуються під, наприклад, наш суспільний якийсь простір, під наші умови і впроваджуються в освіту. От в цих країнах, що тут перераховані, тут вже STEM-освіта настільки гарно розвинена, що вона впроваджується на рівні національних програм. Є і не просто там якісь спеціальні заклади освіти, де це впроваджується, а майже у всіх навчальних закладах є всі необхідні умови. В першу чергу ми зараз говоримо про можливість використання якихось інноваційних технологій, а вони там вимагають певного такого, скажімо, рівня фінансування ще, да, цих навчальних закладів, якого у нас, на жаль, немає. Але на їхньому рівні вже ця STEM-технологія взагалі не нова. Це для них як база, яка дає можливість підготавлювати вже дітей якогось профільного рівня в старшій школі або фахівців своїй спеціальності. І вона дає можливість практично застосовувати набуті знання і е, різнобічно розвивати здобувачів освіти. В Україні на базі, да, оцих же ж вже створених програм е, була створена концепція розвитку природничо-математичної освіти STEM, яка має бути реалізована до дві тисячі двадцять сьомого року. В цьому документі чітко прописані цілі, фінансування, звідки це має братися, механізм інтеграції STEM підходів на всіх рівнях освіти від початкової до профільної. Посилання на цей документ прикріпила тут у вигляді ку ар-коду, кому цікаво, будь ласка, можете перейти, з ним детальніше ознайомитись. Окрім того, щороку Міністерство освіти і науки України разом з Інститутом модернізації змісту освіти надсилають по навчальних закладах в Україні рекомендації про те, як необхідно запроваджувати цю STEM-технологію. Вона має бути на даний момент однією з пріоритетних таких галузей в такій роботі для того, щоб робити сучасні модернізовані уроки в процесі навчання в школі, а також і за позашкільній роботі. Це також важливо впроваджувати. І ще один момент, що у державному стандарті базової середньої освіти технологічна і природнича галузі прописані в проєктно-дослідницькій логіці, і це також підсилює оцей STEM-формат. Але ж так як ми з вами говоримо саме не про ці галузі знань, да, як Представники педагогічної, скажімо так, ланки, які викладають суспільствознавчий компонент концепції нової української школи, нам необхідно для себе розібратися, як же ж цю технологію ми можемо впроваджувати в свої уроки, тому що від нас це також вимагається. Завдяки нашій педагогічній майстерності, скажімо так, і досвіду ми можемо це зробити, використовуючи ті ресурси, що у нас є. Поговоримо про це сьогодні також. А в сучасних українських школах я трошечки проаналізувала інформацію і статистичні дані. На дві тисячі двадцять п'ятий рік понад п'ять тисяч шкіл працюють із STEM-підходами. Також є у нас різноманітні заходи, які, які розроблені спеціально для вчителів, які займаються цією, цим питанням фахово і досить ретельно. Всеукраїнський фестиваль STEM «Весна». Там дуже багато учасників, в яких беруть участь не тільки вчителі, а ще й діти, і представники а, якогось бізнесу в Україні, і створюються різноманітні інші також вебінари чи онлайн-заходи, конференції, присвячені цій проблемі. І на цих заходах обговорюють найпоширеніші формати впровадження STEM-технології в освіту. Це переважно стосується сучасних інтегрованих, інтегрованих курсів на базі концепції цього розвитку STEM-технологій в природознавчий і математичний цикл. Мова зараз іде про, наприклад, курс «Досліджуємо природу» в п'ятих-шостих класах. У нас це також стосується нашого предмету «Досліджуємо історію суспільства». А, наступний момент, який обговорюється, це робота в шкільних лабораторіях. Тобто треба створювати такі мейкерспейси, такі, ем, такий, скажімо, простір, де діти будуть руками е, за допомогою або інноваційних технологій, або е, яких підручних матеріалів створювати якісь об'ємні, наприклад, деталі, або е, там три де ці фігури. Наступний момент – це міжпредметні тижні, які також мають впроваджуватися в школах, і я знаю, що навіть протягом минулого навчального року дуже багато колег займалися цим питанням і намагались це реалізувати в своїй школі. І е, також йдеться про необхідність створення таких об'єднань у вигляді гуртків або хакатонів під супроводом ай ті-компаній сучасних, які можуть, наприклад, надавати можливість дітям працювати з цими сучасними дронами або робототехнікою різноманітною, або створювати цих роботів, або використовувати три де-принтери на базі школи на кожному навчальному предметі. Тобто це така а, сфера, яка охоплює дуже а, велику кількість а, питань, необхідних для обговорення наш час. Тому що чим сучасніше буде наш підхід до викладання наших предметів, тим більше буде мотивація у дітей, скажімо так, навчатися, особливо от цих таких бентежних межах, в яких ми знаходимося, де і так постійно ми вимушені якось шукати в собі ресурс і сили, працювати і створювати щось цікаве для дітей. Ось саме STEM ця технологія може нам неабияк допомогти. Звичайно, що, не дивлячись на те, що Україна має затверджену державну концепцію, мережу конкурсів, великий такий волонтерсько-бізнесовий рух навколо STEM, війна дає про себе знати, вона сповільнює це впровадження і е, в той же самий час все одно вимагає цифровізації освіти. І від нас самих залежить те, наскільки це буде можливо. Якщо, звичайно, у вчителів є можливість залучати в партнери якісь саме компанії, які займаються технологіями, таким чином, щоб вони просували свої послуги, і діти мали можливість хоча б трошечки доторкнутися до тих сучасних технологій, це супер круто. Та? От в наших таких сучасних там приватних закладах, які саме розвиваються і інвестуються, таке вже є. Але хотілося б, звичайно, щоб це впроваджувалося на всіх рівнях, і в звичайній сільській школі, і в звичайній державній школі. Але це все попереду. Головне завдання на найближчі роки – це розширяти матеріальну базу, підтримувати педагогів і навчати їх, як застосовувати цю технологію, і забезпечувати рівний доступ всіх школярів у всіх громадах до подібного.